Дідусь, який оберігає сон крихітної онучки Ізабелли. Це лише одна із десятка світлин, які нині розмістили на бульварі Лесі Українки у Ковелі. вісімдесятичотирирічний Валентин Платов – символ нескореної України. Він щойно втратив будинок і на своєму старенькому авто проїхав тисячу кілометрів, аби врятувати родину.
Це документальні фотографії, взяті з відкритих джерел, з інтернету ми їх скомпонували для того, щоб люди в один захід, скажімо так, так, пройшовшись про, по, по бульвару Лесі Українки, побачили а, нашу історію, наш, наших маленьких щоденних подвигів і великих подвигів.
Це кадри про наш незламний український народ, який ось уже сім місяців протистоїть путінському війську. Усі ці фото облетіли весь світ.
Героями, як ми побачили, є дуже багато звичайних людей, не тільки наші славні Зе Се У, ось, а люди, які щодня роблять свій внесок на тому місці, де вони є, і тими силами, які в них є.
Тут і світлина юних ковельчан, які стали волонтерами, і одруження військовослужбовців на одному з блокпостів Києва, і жахливі кадри зруйнованих будинків українців.
Серце обливається кров'ю за це зруйноване, за це знищене. І раді чого? Я не, не можу зрозуміти. І ми, напевно, ніколи не зрозуміємо росіян. Тому що ми, українці, створені для того, щоб созідати, відновлювати і творити, але ніяк не розвалювати.
Цікаво, дуже цікаво. Я ще до кінця й не додивилась, бо рідко виходжу в центр.
А що вже там бачили?
Марію Примаченко бачила врятовані, рибалка.
Поруч із документальними світлинами – дитячі малюнки. Свої переживання, емоції та мрії на полотно передали вихованці Ковельської дитячої художньої школи імені Андроника Лазарчука.
Завжди і до цього часу малюнки – це найбільш улюблений подарунок для військових. От, а діти художньої школи долучаються до цього повсякчасно, вони малюють з душею.
Ковельчанам, які чи не щодня по декілька разів проходять бульваром Лесі Українки, ці дитячі малюнки до вподоби. І кожен в них бачить щось своє. Хтось переживання юних художників, а хтось нестримну віру в перемогу.
Клас, молодці. Гарна ідея. <laughs> Чудова.
Наші діти дуже талановиті, і вони як ніхто не відчуває оту біль, оту, яка є, і через свої оці малюнки вони дають, як би, як би то мовити, свої переживання, внутрішнє переживання, я так думаю.
Невдовзі, каже начальниця відділу інформаційної роботи Ковельської міськради Наталія Шепель, на бульварі Лесі Українки розмістять фото тих, хто беріг мирне небо над нашими головами. Світлини ковельчан, які поповнили небесне військо. Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал.